Друзі, всім привіт!
Привіт!
Сьогодні вихідний день. Так як дитина наша хворіє, ну вже добре, що немає температури, лікар сказав багато гулять. Тому ми сьогодні знову на прогулочці, вирішили піти в сусідній район по магазинах, і взагалі погодка супер, весняна така, сонечко світе, гарно. Тому сьогодні в нас прогулочний день. Будемо по можливості трішки
Так і хочеться покупатись на морі при такій погоді.
<laughs> вже на морі, та тільки сонце блиснуло, вже хочеться десь на пляж, знаєте. Тому будемо сьогодні трішки вам показувати по можливості, прогуляємося. І ввечері, як завжди, мабуть, буде ще якийсь рецептик. Так що будьте з нами.
О, рецептик.
Друзі, ну що, ми вже вдома, гарно так пройшлися, прогулялися, зайшли ще до магазину, розпаковочку не робила, у мене все сьогодні дуже скромно, це житнє борошно купили на домашній хлібчик пекти, морквинку, огірочок таке. І все. Тепер прийшли додому і що? Треба готувати вечерю. Зараз покажу швиденький рецепт і, я надіюся, ще смачненький.
А на вечерю у мене сьогодні буде рибка, запечена в духовці з овочами. Із овочів у мене просто, не знаю, помила, підготувала це картопля, цибулька і морквинка. І все. Ви за бажанням можна додати можете інші овочі. За смаком, за бажанням, я думаю, можна додавати все, що душа забажає. Із рибки у мене сьогодні зубатка. Я вже її розморозила. У мене тут три шматочка, ось така гарненька рибка. І, до речі, недорога, я вам хочу сказати, <laughs> навіть дешевше набагато, ніж заморожена скумбрія. Ну, оце у нас на районі по 139 гривень за кілограм. І доволі, ви знаєте, непогана смачненька рибка. Так що зараз будемо маринувати рибку, підготавлювати, а потім буду далі показувати, як я готую. Ну що, для початку замаринуємо рибку. У мене ось так її небагато, три невеличкі шматочки, але на вечерю нам якраз достатньо. Маринад дуже звичайний, простий. Додаю сіль. Це, знову ж таки, маринадів дуже багато до риби. Що подобається, як подобається, нам подобається так просто. Але, звичайно, іноді його потрібно міняти, щоб пробувати різні смаки. Так, далі трішки оливкової олійки додаю, лимонний сік. Ой, ще й сімечка впала. Зараз дістанемо. Опа. Так, лимонний сік. І у мене є ось така приправка. Так, до рибки. Гарна приправка, гарний склад, трішки зовсім також додам. І зараз все гарно перемішаю. Так, одягла рукавичку, так зручніше. І гарно тепер отак все перемішую і залишаю десь на півгодинки маринуватися. Знову ж таки, повторюю, маринадів дуже багато. Ще, знаю, додають і соєвий соус, і різні там соуси. Але, як на мене, оця приправка, лимонний сік саме смачніше. Ось так. І трішки залишу промаринуватися. Поки наша рибка маринується, я буду нарізати овочі тоненькими такими кружочками, щоб воно приготувалося гарненько разом з рибкою. Ну що, овочі я вже порізала, ввімкнула духовку розігріватися на 180 градусів, взяла форму для запікання. Тепер на дно трішки налью іще оливкової олійки, зовсім-зовсім трішки, небагато, тому що в нас олійка ще є у рибки. Ось так, гарненько її ось так розмажу, наче.
Угу. Я думаю, це чудова вечеря, рибка з овочами. Звичайно, можна овочі різні додавати, і перець, і капусту знаю, і цвітну, і брокколі роблять. Ну, і ото суміші різні, знаєте, в магазинах продаються. Так, ось так. Далі на дно кладемо цибульку. Ось так гарненько цибульку викладаю. Так. Я ніяких спецій не додавала. Можна також овочі замаринувати, додати якісь спеції до картоплі, і перець, і паприку, і що там іще. Ну, за бажанням, за смаком. Я нічого не додавала, тому що рибка у мене зі спеціями. Єдине, я трішки отако слої овочів солю. І все. Ні перець, нічого не додаю. Ось так гарненько розподіляю. Далі у мене йде морква. Знову тако гарненько-гарненько. Ну, тут уже, знаєте, в тарілочки все змішалося, я думаю, без різниці. Що там, якщо і змішається, нічого страшного. Так, тепер моркву гарненько. Знову трішки посолю. Далі картоплю викладаю, я її ось її так тоненько порізала, бачите, такими шматочками тоненькими геть. І ось так гарненько викладаю її. Також трішки посолю і зверху буде рибка. Зверху викладаю підготовлену рибку. Опа. Так. Так. І ось так. І виливаю оце, що залишилося, знаєте, юшечка така. Маринадик отак. Трішки поливаю. О. І відправляю це все в духовочку. Все відправляється у духовочку. Дивіться, яка краса вийшла. М? Я надіюсь, це буде ще дуже-дуже смачно. Так. Опа. Все. І до готовності. Хай запікається. Так, ну що, дістала я нашу картоплю із рибкою із духовки. Подивіться, яка краса вийшла. Я надіюсь, що це ще дуже-дуже смачно. Ось така у нас швидка, проста вечеря сьогодні. Ну що, ось так ми сьогодні провели день. Ось таку смачну страву приготували з вами. Так що дякую, що були з нами, що передивилися відео. І до нових зустрічей!